Вітаємо вас на телеканалі «Надія». В ефірі програма «В пошуках iстини» і я її ведучий Роман Проданюк. Ось кілька програм поспіль ми роздумували над тим, як Христос відносився до різних категорій людей. Ми побачили, що Христос цінив тих людей, які на дні, які не мали ціни в очах людських, Він їх особливо цінив. Також ми побачили, як Він відноситься до багатих минулої нашої програми. А сьогодні особливо також тему ми побачимо, як Христос відносився до людей, які були при владі. Це непроста тема, тому що людина при владі, вона завжди в одних очах здобуває приємність якусь, а в других очах вона має ненависть. Тому давайте ми сьогодні подумаємо, як же нам, як християнам, відноситися до тих людей, які при владі. І будемо це питання досліджувати через призму Біблії. Сьогодні у нас в гостях Валентина Кушнір, Андрій Колодій, Юрій Кремінський. Вітаю вас. Ну, як я сказав, люди, які несуть тягар влади, завжди під таким, знаєте, пристальним поглядом народу і спільноти, якою вони керують, не тільки інших держав і країн. Я хочу вас запитати, от ви, читаючи Біблію, що ви знаходите, яка позиція Біблії і який погляд Біблії на людей при владі і взагалі на відношення християн як дітей Божих до, скажімо, людей, які при владі?
В контексті подій, які відбуваються зараз в Україні, ну не просто говорити про на таку тему ставлення до влади, тому що навіть в нас в Україні зараз до нашої влади ставлення людей радикально протилежне у одних і у других. Але якщо ми торкаємося того, як до влади ставиться Христос і що про це говорить Біблія, то у апостола Павла є написані чіткі однозначні слова у 13 розділі послання до римлян. І він пише християнам Риму, в яких при владі був імператор, який не жалував християн, скажімо так. І переслідування були, і гоніння були. І Павло пише: кожна людина нехай кориться вищій владі, бо немає влади, яка не була б від Бога. А чинні влади встановлені Богом. Хто противиться владі, противиться Божій постанові. Хто противиться, той накликає на себе осуд.
Правителі страшні не для добрих діл, а для злих. Хочеш не боятися влади? Роби добро і матимеш від неї похвалу. Правитель – Божий слуга, він тобі на добро. А якщо зло робиш, бійся, бо недаремно він носить меча. Він є Божим слугою, який відплачує покаранням тому, хто чинить зло. Йому треба коритися не тільки з огляду на його гнів, але й заради власної совісті. Тому ви і податки платите, бо вони – слуги Божі, які саме за цим і стежать. Віддавайте всім належне, кому податок – податок, кому мито – мито, кому страх – страх, кому пошану – пошану.
Угу. От ми бачимо, що апостол Павло, будучи навчений Духом Святим, фактично навчений Писанням, бо він дуже добре знав Писання, так? Він от таку позицію про владу говорить і взагалі про людей, про владу. Як ви думаєте, чому от саме така позиція, яка часто явно не співпадає з думкою людей, які не знають Біблії? Чому така позиція от апостола Павла і взагалі Біблії? Повага, честь.
От, на мою думку, коли Господь обрав собі народ, цим народом правив сам Бог.
Угу. Угу.
Але їм було замало того, щоб ними керував Бог. І в один прекрасний момент вони собі захотіли царя.
Так.
І через пророка Господь їм сказав право царя. Ви хочете царя, будете мати царя. Але щоб ви знали, що цар найкращі землі забере собі, роздасть своїм тим, хто поруч з ним, своїм там воєначальникам і так далі, і тому подібне.
Угу.
Ваших дочок забере на прислугу. Все те, що от навіть сьогодні ми бачимо, спостерігаємо, все було в Біблії прописане тисячоліття тому назад.
Угу.
Тому що це так і сказано було Богом через пророка. Це є перевага царя. Він має на це право.
Так. Угу. Так, дякую. А яка ваша думка?
Ну, моя думка також, біблійне вчення говорить чітко, що установлена влада, вона схвалена Богом, і народ повинен признавати її, признавати і виконувати закони державні в рамках. Це святий обов'язок християнина, ну і кожного громадянина держави. Але питання, до якої міри? Якщо ці закони, ці постанови суперечать волі Божій, то тоді на першому місці закон Божий. І ми повинні вже тоді говорити, не так говорить держава, не так говорить церква, а так говорить Господь. І тоді ми вже підкоряємося не закону державному, а закону Божому. Це ми повинні пам'ятати.
Якщо,
Сам ви маєте на увазі, що саме тому більшість фактично Конституції держави віряється законом Божим і Біблією, правда чи ні?
Закони... Так, от закон...
І навіть коли керівник приймає владу, він ставить руку на Біблію, таким чином гарантуючи, що він буде виконувати, підчиняти Слову Божому.
Угу. Так.
Так.
принаймні так повинно бути.
Так, так.
Так, повинно бути, да.
Державні закони повинні були б узгоджуватися з законом Божим. Тоді не було б ніяких питань, і не було б, мабуть, протистоянь таких, як виникають.
Так. Так, дякую.
Знаєте, багато, багато людей, напевно, в цьому світі задало би питання про те, що Якось воно не сходиться. Невже воля Божа на те, щоб до влади приходили, як колись раніше, от ми бачили там Перша світова війна, Друга світова війна, коли нацизм, скажімо так, ці всі події, які проходили, які настільки ранили, скажімо так, цілі європейські народи.
Нищили цілі народи, винищували.
Так, винищували цілі народи, і причому мільйони людей загинули. Ну невже це керівництво? Але якщо ми трошки повернемося і побачимо, що ті самі керівники, вони були вибрані цими народами, вони були фанатично вибрані цими народами. Тому розуміємо, що люди, безпосередньо народ, який вибирав цього керівника, вкладав йому цю владу в руки. І тому, скажімо так, як сказано було при Самуїлі, хотять царя, отримають царя. Такої, як так і такої.
Так.
Тому часто у народі є, що якого вибирають царя, ну, народ такого, як вибрав царя, такого вони і мають.
Так, значить, давайте ми з вами так будемо про...
А ще можна сказати трошки? Да?
Одну хвилиночку, я хотів просто, щоб ми перейшли вже на людей, які при владі, як на людей, скажімо так.
Ага. Угу.
От як нам відноситися до них як до людей?
Угу.
Не так уже про владу будемо говорити, про політику, це не наша задача, не наша галузь, скажімо так. Нас цікавить от відношення до цих людей, які при владі. Кого ми повинні бачити в них?
Ну, ми, по-перше, повинні в них бачити те же творіння, як і ми. Тобто ту ж саму людину, просту людину. Тому що і представникам, можновладцям, їм всі ті характерні риси, все притаманне те, що й кожній, кожній земній людині. Тому ми повинні співчувати, цікавитись, повинні молитись обов'язково.
А молитися ми повинні за них?
Наше це обов'язок, це наша зброя, зброя в руках наших, молитись.
Так. Біблія зобов'язує нас молитися за керівників, правда чи ні, будь-яких, будь-яких рівнів.
Благословляти і молитися, благословляти і молитися. Тому що Бог призначає, але якщо навіть не відповідають вони замислу Божому, то Господь не несе відповідальність. Відповідальність понесе та влада, яку призначив, так.
Ви знаєте, я от хочу сказати, що, от, наприклад, є дуже хороший приклад, є Навуходоносор, напевно, ви чули. Це був цар Вавилона в свій час, який багато зла зробив євреям, тому що він знищив місто, зруйнував храм, пригадуєте, багато чого зла зробив, але цікаво, Бог до нього відносився. Ви пригадуєте, як він називав його?
Да, він назвав його рукою Божою. Та? Тобто тому, що народ грішив, і Бог допустив, щоб цей великий цар.
Угу.
Меч в руці Божій, да?
Меч в руці, так, влада – це меч в руці.
Та. І ось він що виходить. Йому було сказано, що над тобою є Бог. І ти лише цар, який підкоряється верховному царю. Пригадуєте?
Угу.
І він не згодився з цим. Ви пригадуєте, коли він не згодився, до чого це привело?
Чи не я?
Так, він сказав, та хто ж?
Чи це не той Вавилон, що я побудував?
Це ж я збудував Вавилон, це ж я зробив, який, хто наді мною може бути ще? І ви пригадуєте, що Бог допустив йому хворобу, і він 7 років пас траву, як худоба, пригадуєте, да? І тоді, коли закінчиться цей період, то написано, що він підняв очі свої до неба і сказав, і я зрозумів, що наді мною є цар.
Став безумцем.
Та? Тобто оцей можновладний чоловік, будучи царем, зрозумів істину про Бога. Ви бачите як? Так. Тому ми бачимо, що дійсно, от коли був Христос на землі, Він це учнів своїх вчив, що і цим людям, які при владі, особливо потрібно поміч Божа, молитва за них і проповідь для них спасіння.
І спасіння.
Так.
Хотілося б додати, що такий яскравий приклад є про те, коли, пам'ятаєте, у книзі Есфір, коли сталася ситуація, коли народ, єврейський народ, був на межі винищення, повного винищення.
Прошу. Угу. Угу.
І ситуація склалася таким чином, що це було закріплено печаттю царя. І здавалось би, що можна зробити в такій ситуації? І ми бачимо, який вихід був знайдений, коли Есфір 3 дні, весь народ ізраїльський, 3 дні в пості і молитві звершували молитву до Господа про те, щоб Господь втрутився, вмішався в справу. І ми бачимо, який був потім вихід.
Бог спас народ, так?
Так, Бог вмішався в справу, і то зло, що мало бути з ними, він перетворює на добро. Знаєте, це велика таке чудо Боже, коли Бог завжди зло, коли людина навіть проходить через якесь зло, але він завжди переводиться в добро.
Але там
Але висновок в людині, і він залишається, і людина потім розуміє, що Бог дійсно це може зробити і більше не допускати до того, щоб було зло.
порада була конкретна. Вони постились, вони молилися багато, щоб Господь рятував народ. І Господь врятував. Але там ще один важливий урок був поданий. Справа в тому, що хто задумував зло,
Угу. Сам і загинув від того.
сам від того зла потім і загинув.
І загинув, так?
Тобто, тут, мабуть, є чому повчитися всяким сторонам, і одним, і другим.
Цілком правильно. Я хочу вас запитати, от коли Христос прийшов на землю, керівництво місцевої держави, скажімо так, Ізраїля, вони ж теж не прийняли його фактично, теж гонили його, принижували його і не приймали його. Як він відносився? Ви можете привести приклади з Євангелії, як Христос відносився до цих людей?
Цікаво, що з самого початку не прийняли його, від народження.
Угу.
В житті Ісуса Христа було маса ситуацій, коли от Він зустрічався з ними, з правителями, з фарисеями, з книжниками. От одна з таких історій записана в Євангелії від Марка, в 3 розділі з 1 по 6 вірш. <clears throat> І він знову прийшов до синагоги, а там був чоловік, який мав суху руку. Стежили за ним, чи зцілить його в суботу, щоб його звинуватити. І каже чоловікові, який мав суху руку: «Стань посередині». І їх запитує: у суботу годиться робити добро чи робити зло? Душу спасти чи погубити? Вони ж мовчали. І глянувши на них з обуренням, засмучений закам'янілістю їхніх сердець, каже чоловікові: «Простягни руку». Той простягнув, і його рука стала здоровою. І вийшли фарисеї, і відразу ж разом з іродіянами зібрали раду проти нього, як його погубити. От цікаве теж протистояння свого роду. Вони прийшли підловити Ісуса Христа. Спостерігають за ним. Христос це знає. І показово робить. Здається, собі ж на шкоду.
На шкоду.
Але яку ціль Христос переслідував? Коли Він поставив цього посередині, каже: стань сюди, щоб вони всі тебе бачили. Христос хотів, щоб в їхньому серці зародилася хоча б краплина співчуття до того народу, яким вони правлять.
Угу.
І каже: стань, хай вони на тебе подивляться, на твою суху руку, на твоє немічне становище. І Христос їм в очі подивився і каже: ну що ви тепер скажете? Чи варто цьому чоловікові допомогти? На жаль, до них так і не дійшло нічого.
Не прийшло, так?
Але Христос показав їм приклад і сказав: бачите, як треба з людьми поступати. Зцілив його, а вони пішли радитися, як його погубити.
Так, то ми бачимо, що фактично з цієї історії хочу зробити чуть висновок. Ми бачимо, що Христос старався увагу можновладних мужів звернути на що?
На біди народу.
На потребу народу, да, на потребу народу, прошу.
На потреби. І в Біблії ще є історія, як учні в суботу переходили ланами, і в суботу вони були дуже-дуже зголоднілі, як вони зривали колоски і їли. І фарисеї Ісусу докорили за це, що як же так, в суботу не можна. І наскільки він так шанобливо, стримано відносився, він ніколи не давав розвиватися конфлікту.
Угу.
Ніколи це в ньому треба в нього цьому повчитися. Він ніколи не провокував на конфлікт.
І як він поступив в цій ситуації?
І як він йому привів священну історію з Біблії про Давида і про воїнів, які в храмі були зголоднілі, які їли ті хліби, які не повинні були їсти.
Угу. Тобто він їх звернув увагу на що?
Тобто він показав, він звернув увагу не на обрядовість, він хотів показати, щоб вони зрозуміли глибину закону Божого, десятислівного, глибину. Він звернув увагу, що вони виконують, плекають і виконують це, як їм здавалося, цей закон. Але виконують вони букву закону. А він хотів звернути, що треба виконувати закон в дусі любові.
Дуся. Та, тобто він показував, що закон має служити кому?
В дусі любові.
Людині, правда чи ні?
Людині, людині, на благо людині.
Людині, на благо людини. Він цього вчив можновладців, так?
Так, так, так.
Прошу.
І хочеться сказати, що є декілька методів. Здається, можновладець, да? Він ж теж людина.
Він така ж людина, як і всі ми тут люди. І зрозуміло, що от є приклад, наприклад, царя Давида. Коли він ще не був царем, коли він ще втікав від Саула, також є така біблійна повість про те, що коли він був там один, значить, господар, Навал його звали, і пам'ятаємо, що він повинен був щось від урожаю свого віддати, тому що він охороняв його від інших народів, від цей, зберігав його і просив ту частину, щоб задовольнити потреби його війська і так далі. А він відмовив йому. Мало того, що відмовив, він ще обізвав його, багато рабів є у Саула і біглих рабів і так далі. І він тоді, маючи владу, маючи військо, він закипів і рішив, каже, істреблю всіх.
Угу.
Там нікого не залишиться, навіть собаки не залишиться.
Навіть собаки.
І ішов всім військом, ішов чітко, ішов, і, напевно, би це зробив, якби не дружина цього Навала, яка взнала, Авігея, вона вийшла на зустріч. Вона зібрала все, що потрібно. Вона вийшла, і оця розмова, оце є приклад розмови з можновладцем.
Так от нас цікавить зміст розмови. Угу. Про що вони говорили? Про що вони, як вона вела себе з можновладцем, оця жінка?
Вона йому натякнула про те, що він помазаник Божий, що він слуга Божий, і що йому не можна йому це робити, то, що він задумав. То йому треба зупинитися, йому треба, тому що те, що він зробить, він потім буде,
Жаліти про це.
Не бери невинну кров на руки.
він пожаліє про це. І Господь потім з нього спитає. Тому це такий приклад сьогоднішнім можновладцям. Господь спитає. Ви люди, ви цей, але робіть по-божому, по-людському, по любові, щоб служити тим людям, немічним людям, які сьогодні в цьому світі. І тому цей призив апостола Павла, він йде саме з цього, щоб оце от така коротка відповідь служителю, оця коротка відповідь Авігеї настільки була уподобана Давидом, що він потім після смерті Навала навіть взяв її собі в дружину, тому що відчув, що дійсно це була воля Господня в його житті.
Угу. Так. Дякую. Значить, ми бачимо, що дійсно Христос, як вчив колись в старому заповіті людей поважати, так можновладних людей, так і сам, будучи на землі, будучи простою людиною, з повагою до них відносився. Але в той же час він направляв їхні думки і погляди в полі закону, звертати увагу на потреби людей, звертати увагу на статті закону, на любов виконання з виконанням закону. Ну, а от як бути, наприклад, з римлянами, які були тоді загарбниками на території Юдеї? Як Христос ставився до римлян, от до їхніх можновладців, скажімо так? Чи він ставився до них як до загарбників, чи він до них ставився якось по-іншому? От у нас є приклади відношення Христа до сотника, наприклад, до інших там офіцерів.
Дуже гарна історія про сотника, дійсно, коли сотник підійшов в Капернаумі до Ісуса просити.
Прошу.
Ще й сотник цікавий був.
Угу.
Сотник просив за слугу.
Угу.
Це теж дуже така позитивна риса для керівника, який переживає за свого підлеглого, який дбає за свого підлеглого.
Приклад для інших, приклад.
І коли Христос каже «я піду», сотник проявляє віру, про яку Христос пізніше скаже, нема, не бачив я такої віри в Ізраїлі. І каже, іди додому, твій слуга здоровий. І Христос тут сказав цікаві слова. Кажу вам, що прийде такий момент, багато хто прийдуть зі сходу і заходу і сядуть з Авраамом, Ісааком і Яковом у Царстві Небесному. А сини царства будуть викинуті в навколишню темряву, там буде плач і скрегіт зубів. Христос ніколи не стояв на позиції, що якийсь народ може бути вищий за якийсь інший. Він каже, буде час, і поприходять від інших народів. А ті, хто був на першому місці, хто претендував на щось, будуть повикидані.
Угу.
Все залежить від того, наскільки людина приймає Бога, вірить.
Ну, а бачите, як дійсно, от сотник, як загарбник, він не мав би знайти милість в очах, скажімо, кого загарбав, та.
Того, кого загарбав.
Але Христос...
Але репутація в нього була в цього сотника. І ця репутація тут записана в п'ятому вірші.
Юдейські старійшини сказали.
Бо він любить народ наш. Оце про нього так свідкують. Та й для нас синагогу поставив.
Угу.
Тобто, по суті, отака була в нього репутація в цього сотника. Тобто, він любить народ наш.
Угу.
Тобто, так,
Добрий керівник був.
Хоч він був як ніби загарбник, керівник, да, але любив, да.
добрий керівник. Так, і можливо, якісь, знаєте, укази зверху давались такі, що, можливо, він і не дуже хотів використовувати. Але оця любов до людей, до народу, вона дала йому можливість ось так поступати, щоб мати таку...
Знайти милість в очах Бога.
Так.
Так. Ну, а як ви думаєте, якщо б це був такий, знаєте, сотник, який би жорстко виконував закони римські, і не так любив народ єврейський, що би Христос сказав по відношенню до нього? Наприклад, кесар, який агресивно вів себе.
Мені здається, що такий би просто не пішов до Ісуса Христа просити в нього ні для когось допомоги чи захисту, навіть для себе.
Ну, я розумію. Але ви пригадуєте, коли євреї поставили питання перед Христом і сказали, що нам давати податок?
Він сказав, кесарю кесарєво, а Богу Богове.
Кесареві чи ні? Так, цілком правильно.
Те, що належить Богу, Богу.
Тобто все рівно відношення було однакове.
Так, однаково, бачите, як би кесар не відносив, а кесар не дуже добре відносив до євреїв, ви знаєте.
Відношення однакове.
Він каже, якщо це кесар, віддайте йому, а Богу віддайте Боже.
Дуже, дуже.
Добре, значить, ми також побачили цю благородність Христа, цю чистоту Його думок і чистоту Його духа, Дух Святий же був у ньому. А от коли римляни судили Христа, коли євреї судили Христа, от чи вони так само до нього віднеслися, коли побачили в ньому, що він цар? Ви пригадуєте, коли Понтій Пилат почув, що він цар, він запитав, то ти цар? Ви пригадуєте? І як віднісся римлянин до Христа як царя? І як віднеслися євреї до Христа як царя? Ви бачите різницю? І чому така різниця? Поділіться своїми власними думками.
Настільки навіть думками, от Словом Божим можна поділитися, коли Христа схопили і привели на суд до Каяфи, у Євангелії від Матвія записано, що там був, ну, хто там був зібраний.
Угу.
57-й вірш нам каже, що ті, котрі схопили Ісуса, повели його до первосвященника Каяфи, де зібралися книжники і старші.
Угу.
Вся старшина. І ми знаємо прекрасно всю історію, перечитувати не будемо, бо часу обмаль. Шукали неправдивого звинувачення проти Христа. Ну як таке може бути?
Вже свідків.
Ну ті, хто поставлені пильнувати закон, пильнувати народ, шукають лжесвідків. Знаходять тих лжесвідків, ті лжесвідки свідчать, і потім написано 67-й вірш, тоді плювали йому в обличчя, били його, інші били по щоках і проговорили: пророкуй нам, Христе, хто тебе вдарив. Ось такий от загарбник, про якого ми говорили, римський сотник, як ставився до народу і як ставилися тут свої до свого народу.
А от Понтій Пилат, як представник римської влади, як він віднісся до Христа при осуді Христа? Чи його реакція, вірніше, поведінка в цьому процесі відрізнялась від поведінки євреїв, чи ні?
Радикально. Спочатку.
Як?
Радикально відрізнялась, тому що коли ця зустріч сталася, по-перше, сам Пілат був, як би сказати, його дружина розказала про той сон, який вона побачила.
Угу.
І коли от сталася ця зустріч, він побачив, що це перед ним стоїть людина, яка, ну, настільки відрізняється від тих, що він бачив у своєму житті, злодіїв, вбивць, повстанців, кого він осуджував.
Бог попередив у сні. Ну, кого він осуджував у своєму житті?
Так. І він побачив, і написано, що він був дуже здивований, він дійсно виявив навіть якусь трохи повагу таку, знаєте, бо коли він спитав ти цара, він каже, моє царство не від цього світу. І коли оце спілкування було безпосередньо з Пілатом, то Пілат, він Пілату навіть відмовив, що не було би дано тобі ця можливість наді мною, якби не дано було від Бога. Знаєте, тобто, по суті, оце спілкування, він зрозумів, що це не проста людина перед ним стоїть.
Тобто, зверніть увагу, що Христос використовує момент проповіді Пилату, так?
Так.
І він каже, що ти дійсно маєш владу, але ця влада дана тобі Богом.
Не від тебе.
Це не від тебе. Ти повинен це зрозуміти. І ви знаєте, дійсно реально цікаво веде себе Пилат. Він бере, омиває руки і каже, я нічого не можу зробити. Я хотів його спасти, але я зробити нічого не можу.
Но цікавий висновок його, коли Пилат сам каже всім, заявляє відкрито, я не знаходжу вини в цьому чоловікові. Ці ж теж не знаходили вини.
Так.
Ну, хто міг знайти вину в Христі? Ніхто.
Так.
Ну, вони ті шукали лжесвідків, а Пилат просто каже, я не знаходжу.
Вже свідків.
Ну, оскільки ви хочете його настільки вбити, то я вмиваю руки.
Я хотів запитати, у вас було досвід проповіді можновладним людям. Розкажіть трошки.
У мене був дуже цікавий досвід. Господь допустив свідкувати бувшому президенту нашому, тоді, на той час діючий, який мав перезбиратися на другий термін.
Тоді діючому.
І це був уже другий тур. І Бог допустив так зустрітися з ним. Така цікава зустріч була. Ви знаєте, це шеренга йшла, шеренга його охоронців на Байковому кладовищі. І ми втрьох з сестрами йшли. І по ліву, по праву сторону скрізь стримувала міліція, стояла охорона і людей не допускала до нього, до президента, які бажали поспілкуватися. Нам це якесь чудо було. Нам просто ми, я не знаю, чи може ми невидимі були для охорони. Ми просто як стінка на стінку, ми зустрілися. І як побачили, що це президент, ми зразу сказали, ви вірите, що ми посланці Божі? І що ви думаєте, він відповів? Так, так.
Угу.
Ми поздоровались, привітали його і сказали, ви слуга Божий, зараз буде другий тур виборів, вас це дуже хвилює. Він каже, так, мене хвилює, я зараз йду на зустріч з людьми. І ми йому десь хвилин 10-15 свідкували. І він настільки уважно слухав, і коли один з охоронців сказав, що треба поспішати на інше мероприємство, то він сказав, ні, хай я вислухаю все. І він вислухав все. Навіть люди поруч кричали, що там так, так, так.
Ну так, але я хочу запитати вас, а от про що ви сказали президентові?
Але він,
Що він слуга Божий, це раз.
що він слуга Божий, що він відповідальний перед Богом за народ.
Так. Так.
Ми сказали, ви християнин? Він так. Ви вірите в другий прихід Христа? Він каже так. А ви вірите, що він може, невідомо коли, і, можливо, вам треба націю готувати буде до приходу? Він каже так. Я кажу, то на вас яка відповідальність? І як ви відноситеся? Він сказав, що відноситься і підтримує всі конфесії для нього рівні. Всі конфесії, що в нього є, ми хотіли, намагалися дати йому Біблію, відкрили сумочку, він каже, напевно, він каже, в мене є, але ми кажемо, хай вона там не покривається пилюкою, а ви читайте закон Божий, за суботу ми йому сказали.
Ну, у нього ж, напевно, є Біблія, так. Пилюкою, а щоб читати? От.
А, це не треба, так?
Бачите, як я хочу що сказати, що ви бачите, Бог використав вас для того, щоб засвідчити цьому чоловіку.
Угу. Використав, так, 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 так.
Дякую вам за ваші роздуми. Використовуйте завжди таку можливість, тому що таким людям теж потрібно Євангеліє.
І він був дуже вдячний.
Дорогі друзі, ви бачите, всякі люди, і бідні, і багаті, і особливо люди при владі потребують Ісуса Христа. Тому моліться за них. Просіть Бога мудрості для них, сили, щоб ними керували не обставини, не злі духи, а саме Дух Святий, щоб вони приймали розумні рішення і народ процвітав. Нехай ваше служіння в молитві і розуміння Божих слів буде завжди благословенне Богом. До зустрічі.